Вітаю! Сьогодні моя розповідь про ексидію чорніючу, яку за її незвичайний зовнішній вигляд називають ще відьмине масло або відьмине масельце. Плодові тіла ексидії чорніючої можна побачити в лісах, садах, парках, на мертвій деревині листяних порід дерев, на пеньках, часто на зрізах стовбурів. Плодові тіла до 3 см в діаметрі. Спочатку мають округлу подушковидну форму, щільно прирослі до субстракту, на якому утворюються. Плодові тіла мають желеподібну консистенцію. Вони чорного, сіро-чорного, коричневого, іноді оливкового кольору. Верхня частина плодових тіл блискуча, смоляно-чорного кольору. У товщину плодові тіла досягають від 5 до 10 мм, іноді до 20 мм. Під час тривалої спеки плодові тіла ексидії чорніючої висихають, твердіють та перетворюються на чорну кірку, але після того, як пройдуть дощі, вони знову відновлюють попередню форму. Розростаючись на субстракті, плодові тіла ексидії чорніючої зливаються між собою і можуть повністю закрити поверхню. Ексидія чорніюча – неїстивний гриб, має желеподібну драглисту м'якоть без вираженого смаку та запаху, але деякі гурмани вживають її в їжу після маринування. У плодових тілах ексидії чорніючої не виявлено токсинів, отже, вони не є отруйними. Є відомості, що препарати плодових тіл чинять антибактеріальну та протигрибкову дію. Недарма ж у них така цікава народна назва. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.